Шановні аграрії, сьогодні вашій увазі представлена модель ка ен ес чотири нуль, культиватор навісний, чотири метри захвату. Ця моделька у нас іде з двохвітковою стійкою. Ширина стійки йде квадрат тридцять на тридцять, з лапою двісті вісімдесят міліметрів. Це стійка у нас імпортна, це італійська фірма Bianchi, ви всі, напевно, вже знаєте. Ця стійка, вона розрахована під працю на тяжкі ґрунти. Ну і використовують так само і вже як універсальну стійку, вона полюбилась вже в Україні. На цю стійку ми ставимо лапку двісті вісімдесят, перекриття буде п'ять сантиметрів при роботі. За рахунок того, що тут у нас правильне розташування робочих органів, а саме це тут іде парна кількість робочих органів, шаг в, в одному ряду іде шістсот шістдесят міліметрів, міжряддя п'ятсот п'ятдесят. При тому, що сама стійка має висоту п'ятсот шістдесят міліметрів при нульовому заглибленні, то, е, у вас буде можливість великої і високої прохідної здатності. По конструкції це регулювання глибини. Вона йде за рахунок балки катка. Ви зараз бачите, що кожен каток має дві балки катка. Йде посадка на палець на кронштейн, грубе регулювання. Воно регулюється по висоті трьома отворами. І глибина регулюється пальцем, бачите ви, на ер бе ка. Це регулятор балки катка. Далі, за робочими органами, це у нас іде грабліна. Вона, як бачите, вона йде, дивіться, здвоєна в два ряди. Пружина міцна йде десять міліметрів в діаметрі і кріпиться на всю довжину двома паралелограмами гальвановими. Дивіться, гальванірований паралелограм, він має плаваюче положення. Тобто є три режими. Це ви можете виставляти собі висоту грабліни, можете взагалі її вимкнути, щоб вона не працювала, вверху зафіксувати, або пустити в плаваюче положення. І при цьому регулюється повністю кут атаки грабліни. І завершає роботу це два катка в парі. Мінімальний зазор, тому що у нас болти стоять в рамі катка утоплені. Катки йдуть триста двадцять міліметрів, без осьові. Даного клієнта катки труба спіральна. Маєте вибір собі чотири види катка. Це полоса пряма, полоса спіральна, або труба пряма, труба спіральна. І при роботі він дуже ефектно працює, стойки роблять свою роботу повністю рівнесеньке посівне ложе, грабліна розрушує крупну фракцію, що залишається, і катки роблять повністю рівнесенький ковер.
Всім бажаю здоров'я. Вибирали, який саме культиватор купити для свого господарства. Зупинились на компанії «Генерал», так як їхньою технікою ми вже користуємося декілька років. Культиватор взяли зараз в навісному варіанті, чотирьохметровий, з двохвитковою стійкою. Працювали ми в полі ним з трактором «Соліс». Зараз агрегатуємо на малих участках, то з ем те зе. Повністю ним задоволені, працює він добре, гарно рівняє площу. Також прибирає всі види бур'янів, які є. І зараз будемо агрегатувати його ще в прицепному варіанті. Прицепне нам підвезуть, там краще його регулювати легше. І на великих ділянках то трошки легше трактору самому працювати на вісті і всьому іншому.